Завершується важкий для нас календарний 2022 рік, який розпочався у лютому. Рік, в якому не було ні весни, ні літа, ні осені, а тільки суцільна зима. Не вітайте мене з Новим роком, календар хай сторінку горта, бо у ньому своє, бачте, строки, а для мене тепер він – зима. Він прийде десь у день перемоги, як скінчиться кривава війна, як сини повернуться додому, дочекається тата дитя. Не пускайте у небо салюти, не тривожте розстріляних душ, там їх стільки багато, повсюди, вони звідти вже нас бережуть. І не лийте у келих шампанське, поки хліба немає десь, води, як поглумлене ворогом щастям, і багато навколо біди. Не будіть тих, кого не вернути. Не співайте веселі пісні, поки гинуть в Херсоні, в Бахмуті, поки тиші нема на землі. Не вітайте мене з Новим роком, не пишіть мені звичні слова. Я чекаю лише перемоги і бажаю усім нам життя. Новий рік – нова сторінка життя. Хочеться всім побажати, щоб у прийдешньому році з нами сталося те саме диво, про яке всі ми мріємо. Це наша перемога. Я вірю в наших воїнів-захисників, вірю в єдність нашого українського народу і хочу побажати всім: оточуйте себе і своїх близьких теплом і турботою, зігрівайте їх своєю любов'ю, діліться світлом своїх душ, і темрява відступить, і сніг іще прийде, і стане у дворі такий високий, аж минуть тривоги. Усе мине, і буде новий рік, і в ньому буде свято перемоги. З новим 2023 роком!